Статтями триста сорок два, триста сорок п'ять Кодексу кримінально-процесуального і вирішення клопотань, я наголошую, вирішення клопотань, суддя-доповідач у необхідному обсязі відповідає, доповідає зміст оскарженого судового рішення, доводи учасників судового провадження, які викладені в апеляційних скаргах та заперечення, і з'ясовує, чи підтримують свої апеляційні скарги особи, які їх подали. Ми знаємо, що апеляційну скаргу подав Всеволод Гончаревський, його юрист.
І його адвокат.
Ми е, е, знаємо про те, що Всеволод Гончаревський сюди не був діставлений і таким чином позицію е, підсудного суддя не з'ясовував. Тому у нас є всі підстави вважати, що це рішення є завідомо неправосудним або сфальшованим, і таке рішення виконуватися не може. Тому ми будемо вимагати від голови суду організації нового процесу за, за участі іншої колегії для об'єктивного, повного розгляду цієї апеляційної скарги за участі громадськості. І ми будемо на цьому зараз наполягати після того, як головуючий суду пообідає і вийде до нас.
Удостоверение или просто данные? Удостоверение.